За останні 2 роки водяники мають найнижчий рівень оплат за їхні послуги. У серпні за воду і стоки надійшло тільки 75% від нарахованого. Ситуація серйозна, бо Лозова водоканал повинен виконувати вимоги мирової угоди, укладеної у травні з кредиторами. Інакше знову банкрутство і загроза ліквідації. Аби роз'яснити ситуацію городянам, водяники і житловики скликали прес-конференцію.
366 тисяч у серпні водяники недоотримали від населення за послуги з водопостачання і водовідведення. Як наслідок, не доплатили заробітної плати, не закупили матеріалів для ремонтів, але найголовніше – не в повному обсязі виконали зобов'язання мирової угоди. І це вперше. У травні, нагадує директор Лозова водоканалу Сергій Костюк, підприємство успішно вийшло із санації. Із кредиторами домовилися погасити всі старі податкові борги, борги за воду, але у серпні через низькі збори всієї суми не осилили.
Невыполнение мировой угоды грозит как бы возвращением предприятия в стадию банкротства и возможному его ликвидации предприятия.
Не допустити такого сценарію городян просять водяники. Припускають, до зниження рівня оплати могла призвести заборгованість із заробітної плати бюджетникам. У серпні лозівчани збирали дітей до школи, а може, не знали, що з 1 липня тариф на воду і стоки змінився і становить 8,45 за куб води, 9,80 за куб стоків, тому платили за старим. Житлово-управляючій компанії, яка збирає плату за всі житлово-комунальні послуги, у тому числі й за воду, підтверджують, рівень проплат дійсно зменшився. Якщо в минулому році він тримався на рівні 94%,
То действительно в августе месяце у нас случилась критическая ситуация, которая, ну, такой низкий уровень проплаты не был за последние 4 года ни в одном из августов.
Директор ЖУКа дякує абонентам, які попри фінансові негаразди платять за житлово-комунальні послуги. І таких переважна більшість із боржниками хоч і борються, але мають недоробки, погоджується Сергій Єршов. Від каналізації цього року відключили меншу кількість неплатників, ніж торік, хоча саме цей захід у 2013-му підняв проплати до 100 і більше процентів. Продовжують сумісну роботу із судовими виконавцями. Разом із тим, великі сподівання комунальники покладають на новий закон про житлово-комунальні послуги, який з січня має набрати чинності. У ньому є таке поняття, як пеня за прострочені платежі, яка стимулюватиме абонентів до вчасної і повної оплати. Поки ж житловики покладаються на старі заходи і сподіваються, що ситуація у вересні з проплатами зміниться. Городян наполегливо просять заплатити за воду, щоб уникнути відключень.
Надо платить за воду, чтобы с водой остаться.